Напиши на простому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить, посміхнись ти до неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Ти вмієш дарувати життя? Якщо ти не вмієш дарувати життя, не спіши відбирати його в іншого. Ти вмієш повертати людину до життя. Якщо не вмієш, не спіши забирати в людини цей дорогоцінний дар. Ми маємо шанувати дар життя настільки, наскільки Бог шанує нашу свободу і шанує наше життя. Ми маємо любити ближнього аж до останнього, навіть якщо нам це тяжко, важко і невимовно неприємно. Любити до кінця. Любити навіть тоді, коли вони тебе не хвалять, коли тебе ображають і гноблять. Дай Боже нам мати таку любов до всіх. Напиши на чужому конверті те, що так у житті не сказав. І за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить потерпи, най вона зачекає, ще мить не спіши, вже весна наступає за мить. Я хотів би з вами поділитися сьогоднішнім досвідом своїм. Я служу в маленькому селі, і ми щороку проводимо також урочистості, як і у вас, присвячено Дня Перемоги. І цього року до нас завітав останній ветеран Великої війни, Павло Іванович Юнак. І ви знаєте, коли він говорив, я заворожений був його словами, потім взяв слово і сказав людям: ви знаєте, мені немає що сказати. Людина розповіла про довгий шлях, коли війна застала його в селі Недра, він пройшов до Воронежа і від Воронежа пройшов до Германії. І там завершив військовий шлях. Потім ще два роки трудився на відновленні країни.
І тепер йому майже дев'яносто п'ять. Приходиш до нього в двір, у нього господарство, є коза, є город, він з сапкою стоїть, обсапує, сам косить своїй худобі. Ти дивуєшся уже не так тому, як він пережив ту війну. Я був здивований і глибоко вклонився йому там же, на мітингу, тому що він зумів після цього продовжити повноцінне життя. Він зумів повернутися, побудувати сім'ю, дочекатися правнуків, які ось-ось уже скоро приведуть йому праправнуків. Я бажаю, щоб і ми, які би випробування нам на долю не випадали і зараз, цій долі, ми вміли продовжувати, як ми вміємо, українці, продовжувати далі жити, перехрестившись, помолившись. Боже, ми пережили багато лиха, дай Боже нам жити, неначе цього не було. Пережити лихоліття, морок, ворожнечу, пережити безліч зла, але при цьому не втратити душевної чистоти. Я бажаю кожному із нас отак кожного дня через Божу благодать, через милість Його народжуватись і оновлюватись в нове життя. Дай Боже нам такого.